Добрий вечір. У мене сьогодні пізня вечеря. Тушкований кабачок з морквою, з цибулею, з томатною пастою і малосольний кабачок. Солився два дні. Ковбаса столична шістдесят грамів. Запиватиму, отакий вид іще не дуже. Дві столові ложки смородинового варення. Воно не варилося, воно перебите з цукром. Залью карпатською джерельною. І це буде моя повна вечеря. Ще добавила кисло-солодкий соус. Кс-кс. Матільда, де ти? Кс-кс. Іди сюди, Матільда. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Ти теж будеш їсти? Ану, цікаво, чи їсть вона ковбасу столичну? Їсть. Бачите, їсть. Киця. Кс-кс. Матільда, ну то що? Дресировки не подлежиш? О. Ні. Ти, будь ласка, хоч якусь команду навчись. А ну давай сюди лапу. Кс-кс-кс. Лапу став. Став лапу. Боже, вона зовсім нічого не розуміє. Ага, вже, мабуть, столична тобі сподобалась. То тоді, будь ласка. Кс-кс. Ось. Кс-кс-кс. Матільда, я ж тут. Лапу. Постав одну лапу. Лапу. Постав сюди лапу, лапу. Отримаєш столичною. Ось лапу. Лапу. Ні, не воровать. Лапу. Отак. Лапа. Лапа. Тепер бери їж. Оце інша справа. Ну все. Все, вечеря. Усім смачного. Буду їсти.